Всім привіт! І сьогодні в нас останній випуск історії гірників в Суперлізі. Дізнаємось, чи вистачить нам сил, щоб здобути головний трофей сезону. В попередній серії ми зіграли багато матчів в нічию, але змогли вийти в фінал кубку. Ми посідаємо друге місце і відставання від Барселони всього один пункт. Тож ми повинні вигравати всі свої матчі і сподіватись на помилку від Барселони. Вирушаємо на Сантьяго Бернабеу, де за декілька хвилин розпочнеться гра з мадридським Реалом. Від вас попрошу вподобайку, підписку та коментар. На 11-й хвилині Модріч віддає класну передачу на Судакова, той обігрує Рюдігера, пробиває та виводить гірників вперед. Mudryk проходить по лівому флангу, обігрує Марвіна, віддає на Судакова, той трохи зміщується, пробиває, але Куртуа рятує команду. Модріч виконує подачу з кутового, удар Фергюсона і знов дивовижний сейв голкіпера. Одразу швидка відповідь від Реалу, Вінісіус проходить двох, входить до штрафного майданчику, далі накручує Забарного, віддає під удар Чуамені, той пробиває, але Андрій Лунін з другої спроби зміг приборкати м'яч. Ще одна атака вершкових, Осімхен проходить флангом, обігрує Забарного, зміщується в центр, віддає на Вінісіуса, той пробиває і знов на місці український голкіпер. Перший тайм завершено 1-0 на користь гостей. На самому початку другого тайму Фергюсон починає фінтити та намагається пройти одразу трьох гравців Реалу, що в нього успішно виходить, удар по воротах і рахунок змінюється на 2-0. А вже в наступній атаці Реалу Забарний порушує правила в штрафному майданчику і арбітр без вагань призначає пенальті. Хоча на повторі бачимо, що Беллінгем пірнав в епізоді. Осімхен виконує пенальті і успішно розводить м'яч і голкіпера по різних кутах. Заміна тим часом у складі гірників, Фергюсон отримав ушкодження і замість нього виходить Віктор Роке. Чергова атака Шахтаря, Судаков яскраво проходить Рюдігера, далі входить до штрафного майданчика, віддає на Роке і той відправляє м'яч в порожні ворота. На 79-й хвилині Роке виходить віч-навіч з голкіпером, але не зміг його переграти. Швидка контратака Реалу, удар Віні зовсім не виходить, але першим на м'ячі опиняється Осімхен, одразу обігрує захисника, пробиває, але Андрій Лунін знов грає надійно. А вже згодом помиляється Циганков, крос віддає на Джуда, він далі на Вінісіуса, той на Осімхена, удар і м'яч опиняється в сітці воріт. І рахунок стає 3-2. Але часу на камбек не вистачило і вітаємо гірників з перемогою. Ми провели якісний матч та зуміли дати непоганий бій. Боротьба триває. Після гри ми отримали сумну новину про травму Фергюсона, і це означає, що решту сезону ми будемо грати без нього. А Циганков тим часом стає гравцем місяцю. Вирушаємо на Парк де Пренс, де на нас вже чекає матч фіналу Кубку Суперліги проти Манчестер Юнайтед. Команди вже виходять на поле, і сьогодні ми зможемо дізнатись, хто наповнить шампанським даний кубок. Обережно грали обидві команди, і перший небезпечний момент лише на 29-й хвилині. Браїм Діас легко пройшов пів команди, завдав удару, але Лунін рятує гірників. Відповідь Шахтаря: Модріч виконує неймовірно точну передачу на Віктора Циганкова, той приймає м'яч, обробляє, входить до штрафного, пробиває, але сейв голкіпера.
Подача Модрича з кутового, удар Матвієнко через себе і рахунок у фіналі відкрито. Перший тайм майже без моментів, але гірники попереду 1-0. Активний початок від Юнайтед у другому таймі, Решфорд обігрує Коноплю, пробиває прямо в Андрія Луніна. Контратака від донецької команди, Судаков віддає класну передачу на вільного Циганкова, той намагається втекти від опіки суперника, входить до штрафного майданчику, пробиває, але піжонський удар відбиває голкіпер. Знов атака гірників, Шапаренко впевнено бере гру на себе, пробиває, але поперечина рятує Юнайтед. Майже одразу відповідь дияволів, Решфорд віддає на Іммобіле, той приймає, пробиває, але дуже неточно. А от Віктор Циганков тим часом знов отримує передачу на фланзі, входить до штрафного майданчику, віддає на Роке і той ставить крапку на останніх секундах матчу. І одразу вся команда несеться до трибун, щоб віддячити вболівальникам за підтримку на протязі всього сезону. Неймовірне досягнення для донецького клубу, вже на другий сезон змогли виграти кубок під керівництвом Стівена Джерарда. І зараз всі овації лише для них. Перший трофей вже піднятий над головою, але за головний треба ще поборотися. Ми виграли кубок на класі і всі дуже задоволені. Сьогодні ми відпочиваємо, а вже завтра готуємось до наступного поєдинку в лізі. Неймовірно, але в минулому турі Барселона зіграла в нічию з Манчестер Сіті, і тепер вже ми очолюємо таблицю і лідируємо на один пункт. Знов вирушаємо у Париж, але тепер вже на матч 32-го туру проти ПСЖ. На сьомій хвилині матчу Судаков віддає ювелірну передачу на Циганкова, той пробиває, але голкіпер рятує команду. Чергова атака гірників, Шапаренко віддає на Роке, той входить до штрафного майданчику, пробиває і знов на місці голкіпер. Кутовий на користь Шахтаря, Судаков подає, удар Матвієнко і рахунок відкрито. Одразу відповідь парижан, Гонсало Рамош проскакує крізь двох гравців гірників, протягує м'яч, віддає на Дембеле, той назад, удар і Лунін грає надійно. Завершуємо перший тайм 1-0. Перша небезпечна атака від гірників у другому таймі, Шапаренко віддає на Роке, той пробиває, але знову голкіпера. На 76-й хвилині Дембеле вирішив взяти гру на себе, обігравши двох гравців, пробиває і Лунін рятує. Ще одна атака парижан, Мбаппе віддає на Рамуша, той розвертається, пробиває, але ще один прекрасний сейв голкіпера. Арбітр дає фінальний свисток і матч завершено перемогою гірників 1-0. Ми зробили ще один крок до чемпіонства і залишаються два важливі матчі. А от Барселона робить нам подарунок, поступаючись Борусії. І тепер відставання складає 4 пункти, і якщо ми переможемо в наступному турі, то остаточно станемо чемпіонами Суперліги. Вирушаємо на Донбас-арену, де на нас чекає леверкузенський Байер. На сьомій хвилині Судаков віддає передачу на Роке, той обігрує Перейру, виконує простріл, Mudryk підхоплює м'яч, пробиває, але його удар був заблокований. Відповідь Байеру, Фрімпонг помиляється в передачі, а далі вже сам відбирає м'яч в Матвієнко, пробиває, рятує Лунін, ще один удар і знову сейв.
Гірники в атаці, Судаков віддає на Роке, той легко обігрує захисника, пробиває, але його удар вище воріт. Перший тайм з нулями на табло і поки відкладене чемпіонство. На 61-й хвилині матчу Ісак віддає на Паласіуса, той повертає удар по воротах прямо в голкіпера. Одразу відповідь гірників, дальній удар Роке і м'яч легко забирає Мерет. Ще одна атака гірників, Судаков віддає на Роке, той обігрує захист, повертає м'яч, Георгій входить до штрафного майданчику, пробиває та відкриває рахунок. Байер не здався і дальній удар Ісака прямо в Луніна. Чергова нагода була у Ісака, але він не зміг перекинути нашого голкіпера. Арбітр дає фінальний свисток і вся команда вибігає на поле, тому що ця перемога означає, що клуб з Донецька стає володарем Суперліги. Неймовірний шлях за два сезони пройшла команда. Ще в минулому сезоні ми виграли другу по силі лігу та вийшли в еліту, а вже зараз над головою підіймаємо головний трофей. Ще раз вітаємо команду з неймовірним досягненням, і сьогодні свято лише для них. Ми зробили неймовірне, і я дуже пишаюсь кожним гравцем. В нас залишається ще один матч, але з вашого дозволу я його просимулюю, і навіть тут ми отримуємо перемогу 2-1. Набравши 71 очко, ми випередили Барселону на 4 пункти та здобули чемпіонство. Переходимо до статистики, і тут бачимо, що кращим бомбардиром став Фергюсон, в нього 23 голи та 11 асистів. Судаков вже 84-го рейтингу, а також в нього 16 плюс 17. Віктор Роке, який виходив переважно на заміну, забив 12 та віддав 6 передач. Капітан команди і центральний захисник Матвієнко забив 9 м'ячів, як Віктор Циганков та Михайло Mudryk. Але Mudryk зробив плюс 6 до рейтингу. Решта команди також молодці і внесли великий вклад в перемогу. На цьому ми будемо завершувати наші пригоди. Всім дякую за підтримку і до зустрічі в нових форматах.